Запропонував матч з Кузубовим, всі побоялися. Всі інші чомусь попрятались по кутам, а Кузубов, чемпіон України, начебто не побоявся. Сказав: "Я буду грати цей матч", були нормальні умови, призи. Але потім телефонував мені Приходько. Можна перенести матч, бо Кузубов не встигає підготуватися. Можна перенести матч, бо Кузубов не встигає підготуватися. І це було дуже-дуже багато разів, поки Кузубов взагалі не одягнув ще безліч памперсів і не зник разом з Куфтарєвим, якому я й сказав, що ти кончений клоун і троль. Так я йому і відповів, коли він намагався після цього тримати зі мною діалог. Сказав: "Ти організовував матч, ти піарився на мені, ти повинен, якщо в тебе є хоч мінімальні задатки порядності, хоча я знав, що в нього їх немає, але ти повинен розрахуватися, як мінімум виплатити мені гонорар за те, що е- в нас е- були певні домовленості. Ні, добре, я без твоїх грошей розберуся, як і без е- грошей Дворковича я розберуся. Але ви показали, хто ви. Ви ніхто. Ваше, ваше слово нічого не варте. І тому, ну, для мене просто таких, я навіть не можу сказати людей, просто не існує. Таких і не особисто, я не знаю, нікчем не існує. Ось і все. Друзі, отож, що ми бачимо? ФІДЕ. А, по-перше, торгівля званнями, Арена G M, ну, офіційно, в законі, торгівля званнями в законі. Арена G M, Арена Майстер, Арена К М С і, і інше. Потім ці покупці таких звань ходять і розповідають, що в них, ну, люди не всі ж розуміються, а я Арена G M. Хтось думає: о, це гросмейстер. А це може бути людина рівня третього розряду. Ось і все. Ось е, наслідки діяльності ФІДЕ. Рейтинги, тому, того забрали, тому можна, тому нельзя, не, не можна і так далі. Ось так воно працює. Е, я розумію шановного Гаррі Кімовича, коли він хотів відкрестились, відкрес, відхреститися, хай буде так, від ФІДЕ, а, і створити свою федерацію. Чесно кажучи, дуже неприємно, що в нього це не вийшло. А не вийшло тому, що він в команду брав людей теж, здається, там теж був аля Сутовський і так далі. Треба, знаєте, коли хочеш побудувати слово щастя, то не потрібно, <clears throat> щоб там були е, букви зі слова гівно. Тоді